Доброго ранку! Існують речовини, які наш організм не синтезує, однак має в них потребу щодня для забезпечення життєдіяльності. До таких належать поліненасичені жирні кислоти, які є джерелом довголіття, молодості та краси. Сьогодні говоримо про омега-3. Омега-3 покращують засвоєння кальцію, попереджають розвиток остеопорозу, здійснюють контроль над роботою репродуктивної та імунної системи, необхідні у формуванні нервової системи плоду, захищають суглоби, запобігають виникненню артритів. Знижують ризик утворення тромбів у судинах, покращують стан зубів, шкіри та волосся, попереджають розвиток онкопроцесу, нормалізують рівень ліпідів у крові. Дефіцит омега-3 супроводжується появою болю суглоба, порушенням роботи серця, погіршенням стану шкіри, волосся, нігтів, депресивним станом, виникненням частих застуд. Добова норма омега-3 для дорослої людини до 2,5 грамів. Для вагітних і годуючих матерів доза збільшується до 4-5 грамів на добу. У холодну пору року за наявності серцево-судинних захворювань, психоемоційній напрузі дозу омега-3 збільшують навіть удвічі. Основні джерела омега-3 – це рослинні олії, морепродукти, горіхи та льон. Соління або копчення морепродуктів приводить до втрати омега-3, а риба, яка вирощена в штучних умовах, взагалі їх не містить. Якісні продукти харчування здатні забезпечити наш організм омега-3. Головне не забувати їх вживати щоденно.